Більше заходь у сторону. Не, да, отак, молодець. Оце правильно зробив. А то стоїш на місці, да. І заходь більше, да. Да, за неї заходь, за руку її. Більше намагайся, вона хай вище б'є. Бей вище її. Піднімай локоть. Локоть піднімай, бий, бий, отак. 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 Десь там покажи їй вдар там трошечки, щоб вона теж ручки тримала, обличчя захищала. Доторкнись просто. Бити не потрібно, але доторкнись. Да. Більше заходь. У бік. Ручки тримай вище. Да, отак. А то пірнаєш, а ручки-то на місці повинні бути. Доторкайся, боковий добивай. Отак, по ньому. Да. Піднімай локоть. Локоть піднімати треба, ще більше. Отак. От зараз було нормально. Оце був боковий. Так і бий. Оце боковий. Оце був боковий.